Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас буде парфумерне відео. Розповім про серію Perceive. Взагалі в мене 4 аромати сьогодні будуть на огляді. В каталозі зараз представлені з них лише двоє. Але так як в мене є пробнички, то поговоримо і про інші. Тому сподіваюся, що вам буде цікаво. Напишіть, є у вас такі парфуми чи немає, вам подобаються чи ні. Буде мені прям дуже цікаво почитати. Ну, а ми давайте перейдемо вже до обговорення. Так, і давайте ми почнемо, напевно, з аромату. Так, як завжди, мій такий альбом з пробничками. Почнемо з аромату Perceive Silk. Це ось такий рожевенький. Якось, знаєте, я його не сильно застала. Коли я тільки зареєструвалась в компанії, то ні, ну він ще був, але якось не сильно на нього звертала увагу, і в якомусь швидкому темпі він зник з каталогів. І давайте, у мене є пробничок, давайте нанесемо його, потестуємо. Так, це я просто сьогодні вже пшикалась одним ароматом, щоб його розносити. Так. Знаєте, цікавий аромат. Такий квітковий із якоюсь, знаєте, із солодинкою. Зараз подивимось, які в нас ноти заявлені. Perceive Silk. У нас початкові ноти італійський мандарин, нота серця жасмин та кінцева нота мускус. Ну, як я і сказала, оця квітковість є. Так, цитрусова відчувається, цитрусова нотка. Ну, мускус, я так розумію, що ця трохи солодість – це саме мускус. До речі, мені цей аромат сподобався. Взагалі, я обожнюю аромати, в яких прям дуже відчувається цитрусова нотка і, звичайно, солодкі аромати. Знаєте, ще дуже цікаво мені спробувати, потрібно буде собі якось взяти. Є в Avon аромат в такій В чорному такому пакуванні. Passion Dance Dark, начебто так називається. Там, я чула по відгукам, є нота кави. Я просто, ну, можу тільки представити, як це смачно, то прям дуже хочу спробувати. Так, далі. Отже, ось такий Silk. Його, на жаль, немає вже в каталогах, але доволі непоганий. Далі. Далі ми подивимось Perceive Dew. Це зелененький аромат. Він зараз у нас є в каталогах. В каталозі на лютий, ну я вже взяла вже на лютий каталог, то він йде на дорогій сторінці 619 гривень. Ну, так собі ціна кусається, я б сказала. І в нас заявлено в нотах фрезія, морський туман та золотиста амбра. Так, давайте протестуємо. Такий аромат є у моєї свекрухи. Але, знаєте, я якось хотіла взяти його, щоб прямо так з флакону тестувати, але якось я забула, якщо чесно. І вже сіла знімати, ну, запланувала сьогодні знімати відео, і думаю, от забула взяти, ну, що вже ж поробиш? Щось він мені взагалі так слабо так відчувається, щось незрозуміло. А ну, давайте так побільше нанесемо. О, тепер краще. Знаєте, якось мені цей аромат не подобається, якщо чесно. Тут також є щось таке цитрусове, але таке якесь дуже легке. Фрезія, морський туман, золотиста амбра. Ну, я не знаю, морський туман як повинен відчуватися. Мені відчувається дуже такий легкий, незамітний цитрус.
Можливо, знаєте, якийсь такий акорд морський навіть, я б сказала. І він дуже-дуже якийсь непомітний, він дуже якийсь делікатний. Я насправді не дуже люблю такі аромати, тому це <laughs> зовсім не мій. Ну, що є. Так, йдемо далі. Далі в нас Perceive класичний. Ось так виглядає флакончик. Це не мій, це я взяла в своєї мами. Вона таким користується вже давно. В неї ось такий великий об'єм 100 мл. І, бачите, вже не так-то багато і залишилось. Один час вона його обожнювала. Так, і цей аромат я якраз сьогодні і наносила, щоб розносити його на собі. І знаєте, <clears throat> все-таки це не мій аромат. Він спочатку, як я його нанесла, здався такий начебто непоганий, такий свіженький. Але зараз, коли його поносила, не знаю, він мені, якщо чесно, має якусь дуже неприємну ноту, дуже якусь таку важку, як на мене. Навіть я, людина, яка любить солодкі такі східні аромати, це якийсь перебор, якщо чесно. Зараз подивимось, які тут ноти. У нас в каталозі лютого є набор із класичним персівом, ось такий парфум, лосьйон парфумований і кульковий дезодорант. І набор за 669 гривень, а сам парфум 50 мл 479 гривень. І в нас заявлено ноти груша, фрезія та мускус. Ну, знаєте, от груша, можливо, навіть є тут так, щось таке відчувається, але якась оця груша, вона, напевно, із мускусом перемішалася. Оце фрезія. Ні, мені не подобається, як між собою ось ці запахи переплелися. Це щось неприємне для мене. Я б навіть сказала, що я коли відчуваю цей аромат, то в мене начебто ж голова починає боліти. Ні, це, ну, як по мені, самий неприємний для мене аромат з цієї серії. Так, і останній аромат.
Це Perceive Кашемір. Ось такий аромат. Так виглядає. Ну, всі флакончики однаково виглядають в всіх цих ароматах, лише по кольору відрізняються. Це вже мій аромат в моїй колекції. На жаль, його немає. Він останнім в цій серії з'явився, але чомусь його доволі швидко вивели з каталогу. Не розумію чому, тому що мені насправді прям дуже подобається цей аромат. До речі, ось такі упаковочки. Я в упаковочках аромати зберігаю. Зараз подивимось ноти. Персик, гарденія, кашемірове дерево та мускус. Якраз оце все, що я люблю в ароматах, все тут є. Так, куди ми нанесемо? Так, сюди я вже наносила. Давайте сюди нанесемо. Відразу відчувається мені персик. Трохи нехай вивітриться. Ну, упакування прям дуже гарне, мені дуже подобається цей, наче такий камінчик. Так, отже, персик відчуваю гарно. Оце кашемірове дерево. Так, оце все я відчуваю, і він, знаєте, він такий, знаєте, інколи є такі аромати, які відчуваються дуже дорого, так, знаєте, ти коли його наносиш, ти відчуваєш себе більш, начебто, такою впевненою, такою прям розкішною. Ось це про цей аромат для мене. Дуже гарний, він такий солодкуватий, але все одно з якоюсь такою свіжістю трохи. Просто обожнюю. Це мій найулюбленіший аромат в цій серії, тому саме його я і взяла собі в повному розмірі. Це моя любов. В мене він був у використанні, напевно, я його в грудні брала, користувалася, але ну, зовсім трохи його використала, тому що в мене потрібно було пробнички там закінчувати. Але я з задоволенням користуюся, тому от саме цей рекомендую однозначно. Ось такі були ароматики сьогодні, ось такий огляд. Пишіть, згодні ви зі мною чи ні.
Подобаються вам які-небудь аромати із серії Perceive, пишіть. Також не забувайте поставити вподобайку на це відео, підписатися, якщо ви не підписані. Це допомагає розвитку моєму каналу. Тому дуже прошу, проявіть трошечки свою активність, ви просто піднімете мій настрій. Ну, на цьому все на сьогодні. Всім дякую, що ви зі мною. Ну, а ми побачимось вже в наступному відео. Якщо чесно, побачимо, що це буде за відео. Можливо, відео з оглядом на ще одну таку маленьку серію доглядову. Побачимо. Тому кому цікаво саме огляди на доглядові засоби, то чекайте наступного відео. Ну, а ми побачимось вже дуже скоро. Всім ще раз дякую і всім па-па!